Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішила е, спекти такий кекс, як на мене, дуже простий і дуже смачний до чаю. Тут просто все замішуєте, виливаєте в форму і випікаєте. Хочу з вами поділитися, можливо, комусь е, захочеться спробувати також. Для цього рецепта нам потрібно сто п'ятдесят мілілітрів молочка, ось у мене тут сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, сто двадцять мілілітрів олії, три яйця, ванільний цукор, дрібка солі. А по рецепту йде сто п'ятдесят грам цукру, я даю сто двадцять, сто десять і вісім грам розпушувача, і також двісті вісімдесят грам борошна. Ми з'єднуємо яйця з цукром, збиваємо, їх не потрібно збивати там занадто сильно, просто щоб гарно збили яйця, щоб вони не були м, такими ціленькими. Потім поступово додаєте в довільній для вас черговості інгредієнти. Під кінець йде борошно із розпушувачем. Зараз ще добавлю дрібку солі і буду збивати. Ось до такої консистенції потрібно збити яйця з цукром, бачите? Не сильно, просто збити їх. Тоді додати олію рослинну без запаху. Також збиваєте. Тоді молочко і кефір. І вливаємо струйкою молочко і також його збиваємо. Ось така рідка маса має получитися. Тоді з'єднуєте вісім грам розпушувача і двісті вісімдесят грам борошна. І я вам покажу, якої консистенції воно виходить.
Ну ось, більшу половину борошна я додавала. <clears throat> Має получитись як густа сметана. Зараз я до кінця змішаю і тоді вам покажу. Знаєте, друзі, їздили ми на вихідних на дачу, і це для мене а, така терапія на землі працювати, що ну не можу я без неї, без цієї землі. І я все-таки ще замовила рослинки. Не знаю, що з цим робити, але поки ґрунт дозволяє, і я вирішила, що можна в теплиці прикопати. І я не втрималась, я знову замовила. Замовила з каналу ютубівського у Скульченко Анжели, бо вона обрізала там свої плющі і сказала, що все одно буде на компост викидувати. Каже, кому потрібно, можу просто нарізати і ви собі зачеренкуєте. Ну, от, і ще мені захотілося їх почеренкувати. Ну, так ось. Прийдуть посилочки, я вам покажу, що я дозамовила. От бачите, якої консистенції це тісто. І коли я вперше бачила цей рецепт, його готували в такій формі. У мене така також є, то я хочу саме в ній і приготувати. Ну ось, змастила цю форму олією без запаху і зараз вилию оце тісто, включила духовку на сто вісімдесят градусів. Зараз залью і поставлю випікатися. Все, друзі, духовка нагрілась до ста вісімдесяти градусів, і ми наш кекс ставимо випікатися. А випікати я його буду десь тридцять п'ять сорок хвилин. Так, це я на годину. Давайте поставимо на сорок, а там будемо дивитись. Або ні, на тридцять п'ять. Все. Для вас хвилинка, для мене тридцять п'ять. Друзі, ну я його витягнула, але бачите, він у мене потріскався. Напевно, із-за того, що я розпушувача трошки більше дала. Там було вісім грам, а в мене в одному пакетику чотири залишилось, а в іншому, напевне, шість. Ну, трошки більше. Можливо, із-за цього він отак тріснув. У мене і кекс так часто тріскається. Зараз я його перекину і покажу, який. Добре? Так?
Ой! Вистрибнув. Все. Ай, пече. М'якенький такий, друзі. Його можна чимось поливати, якщо у вас є бажання. І до тіста можна давати якісь сухофрукти або горішки. Можна шоколадкою, можна згущеним молоком, можна кремом заварним, можна сметаною. Як ваша душа побажає. Я сьогодні буду просто робити пізніше трішки, як він охолоне, я посиплю його просто цукровою пудрою. І ми з вами його е, попробуємо, скуштуємо. А зараз хай він холоне. Все, посипаємо злегка пудрою. Трошки більше можна дати. Так, друзі, тепер розрізаємо. Так. І будемо з вами пробувати. Такий чарівний кексик.
Я роздівайся, руки мий, світлий.
Що, пробуємо?
Друзяшечки, пробуємо кексика. Давайте так, щоб з пудрочкою. М, Він такий мокрий, м'якенький, злегка солодкий. І потрібно, напевно, сюди для того, щоб підкреслити оцю текстуру, якийсь джем або шоколадкою полити.